Доброго вечора усім! Покажу вам, як почувають мої орхідейки. Почувають вони покамість, не дивлячись на те, що немає в нас світла дуже часто. І вони помаленьку ростуть. Ростуть, починають дути бутончики. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, весною буде дуже цікаво. Подивимося, як буде, чи буде родити наша плантація, що ми зберемо, як по сортам, як будуть плодоносити клубнічка, родити ягодки, як будуть, як буде почуватися виноград, який ми садили. І ще багато-багато буде цікаво. Попробуємо посадити кавуни і огородину. Сьогодні вам, пока... Сьогодні вам покажу цвітоносики, чи вони попідростали, як вони попідростали. Ось такі гарнесенькі стоять красоточки. Це пірат Пікот з цвітоносиком. Це красотка, теж у неї цвітоносик такий там. Ось ця з цвітоносиками, ця. Я вам казала, що я старі цвітоносики не зрізаю. Ось дивіться, пробудилося дві почечки і росте ось тут новий цвітоносик. Бо ходить такий міф, що якщо обрізати, не обрізати, верніше, старі цвітоноси, то не буде нових цвітоносів. Ні, це все міфи. Я вважаю, що наоборот, може орхідейка ще краще цвісти, тому що вона досить на старому цвітоносі пробуде почки, ще й так видасть цвітоносики. <clears throat> Ось такі гарненькі. Тут цвітоносик, тут, ось там красотулечка на цвітоносику. Ось ця красотулечка на цвітоносику. Так він завернувся туди до віконечка. Це орхідейки стоять в кухні на віконечку. І, як ви бачите, вони всі на цвітоносиках. Гарнесенькі такі, в тої аж три цвітоносика гарних. Ось так, такі гарнесенькі. В цієї е, дуже гарний цвітонос. Такий з гілочками в різні боки. Ось такий гарнесенький.
І ще ось тут пробуджується ще одна почечка, буде ще більш гарний. Ось ця красоточка, в неї повинна квіточка бути велика, така ніжно-розова, як зефірка. Дуже гарна повинна бути. Тут теж. Це в нас клопик стоїть, лінтяйка, не хоче щось показати своє обличчя, який він буде. Ця на цвітоносику, ось ця на цвітоносику е, з діточкою. Красотулька. Ось так. Поїхали далі. Так, і я зараз вам ще покажу ось тут, які є орхідейки, як вони себе почуваються. Ці орхідейки стоять на стілажі. І тут буває світло зовсім, ну дуже рідко, дуже рідко. Ну, орхідейки стараються виживати, як можуть, і, я думаю, навіть, може, будуть цвісти. Ну, подивимося. Давайте я відключу світло. Певно, що так буде краще видно. Ну, і будемо світити ліхтариком. Це орхідейка реанімашечка. Цю орхідейку брала мамі. Принесли її додому. Як ви знаєте, зараз світла в магазинах дуже немає. І вони там мерзнуть. Думаю, ну візьму, нехай буде. І вона мені вся ось так опала. Лишилось тільки один листочок. Корінчики в неї хороші, як ви бачите. Ну, я думаю, або вона з серединки може випусти листочок, я надіюсь на то, або можна буде отримати з неї діточку. Ось почечка. <clears throat> Я її полила підживою і будемо чекати далі, як вона буде себе почувати. Так, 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 це я трошки прибиралася. Цей красавчик щось стоїть, стоїть, все випускає нові рости, рости, но немає цвітоносів. Хоч бульбів цілий горшок він наростив, но цвітоносів я не бачу. Такий шикарний, великий, но немає. Так, дивіться, піларгошки. Піларгошечки на бутончиках. На бутончиках. Ось бутончики, там бутончики. Помаленьку, думаю, будуть цвісти. Вони так гарненько попідростали, зробились такі гарнесенькі кущики. Ось такі красотулечки.
Це в нас красотка з двома діточками. Ось таких в неї гарних, це одна діточка в неї і друга діточка. В діточки є новий цвітоносик, ось він росте там. І вона пробудила дві ось таких гілочки. Це в нас орхідейка, про нього теж є відео, як ми того року її купляли зимою. Вона була дуже побита, квіти були дуже побиті. І казали, можна обрізати, можна це, можна їх зрізати. Ну, я не зрізала, вона їх трошки розправила і ще довго-довго-довго стояла з побитими квіточками. Ну, ось така вона красотулька зробилась. Ростить там нові корінчики. В общому, все в них чудово. Так, далі. Це орхідейка. Це колись мені теж подарили, я на роботі працювала. І в неї з одної ось пазушки, в неї два цвітоносика. У мене таке вперше, щоб орхідейка дала з одної пазушки два цвітоносика. Ну, буває, бачите? Далі теж красунька, в неї теж два цвітоносика. І цвітоносики діляться на, будуть деревоподібні такі гарні цвітоносики. Ось цей теж такий гарненький, такий з гілочками в нього. Раз, два, три розгалуження і один центральний. Буде дуже гарно, пишно цвісти. Не помню вже деякі якого кольору. Будемо з вами дивитися. Це, наскільки я пам'ятаю, це бігліп. Він дуже класно цвів літом. Ось він продовжив з почечки <clears throat> цвітоносик. І ось так він буде рости. Но нового цвітоносика він не видав. Мені саме більше подобається ось цей цвітоносик. Він як кукурузка. Ось так доверху стоїть. Теж буде з гілочками, ось одна, і ось там ще друга. Так.
Лего Фантастік щось в нас бастує, нового цвітоносика немає, але бачу, вона почала ось тут пробуджувати кінчик, ось тут ніби хоче продовжити, верніше, пробудити почечку, тут хоче пробудити почечку. Думаю, вона повинна теж догнати і зацвісти. Це у мене стоїть дві реанімашечки на вкоріненні. Не знаю, як вони будуть далі рости чи не будуть рости. Ось, покамість вони стоять так над водичкою. Не знаю, подивимося. Нічого не портиться, но і покамість нічого не пускає. Ну, я тільки недавно їх поставила на вкорінення. Так, далі, далі, далі ось такий. Теж пробудив почечку і така гілочка гарнесенька. два, чотири, шість, буде шість бутонів. Бутончики похожі. Я думаю, що, що це буде торінушка по бутончиках, щось мені похоже, ну не знаю, подивимося. Ліадорка, помідорка нових цвітоносів не дає. Покамість в неї росте гарненько ось така діточка. Тут в нас стоїть ось ця орхідейка, яка ми коли купали, загнилась точка росту. Покамість стоїть, ну я не бачу ніяких, ось ця почечка була зелененька, і вона вже стала така, е, вже не зелененька. Я думаю, з цього пеньочка не буде вже нічого. Ну, нехай поки ще постоє. Далі, далі Magic Art. Теж нарощує ось такі корішульки, але цвітоносиків немає. Торінушка, Торінушка е, ростить новий цвітоносик, пробудив почечку і там е, ростить кінчик. Ця орхідейка теж з цвітоносиком. Сховався від нас цвітоносик. Так, цю я вам показала. Так, так, так. По-моєму, я вже вам тут усі показала орхідейки. Так, на цвітоносиках. Остальні орхідейки я вам покажу завтра. Сьогодні показала тільки ті, що в кухні, і ті, що стоять на стілажі. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Кому цікаво, Приєднуйтесь на канал, будемо дивитися, що вийде з плантації і як будуть розпускатися наші орхідейки. Всім мирного неба, спокійної ночки, всім пока-пока.